Всім доброго дня! Хочу зняти е, невеличке відео для людей, які <clears throat> недавно заволоділи автомобілем Renault. Тому що хто їм, хто ним вже їздить давно, то, я думаю, вже не раз ту процедуру робив і ремонтував. Це переключатель поворотів і світла всього сімейства Logan, Dacia і, і так далі. Renault. Значить, проблема є в тому, що при довшому використанні починаються незрозумілі, тобто включаєш поворот, виключається ближнє світло, зникають протитуманки в кожному, індивідуально е, має такий недолік, тому що французи чомусь на одну ручку навішали дуже багато операцій. Ну, вони собі так придумали. Значить, послідовність така. Е, ну, зняття з машини, я думаю, там немає нічого складного. В кожній машині індивідуально знімаєте пластиковий захист. Кріпиться воно на двох шурупах отут. Від'єднуєте з задньої сторони фішку і акуратно витягуєте в ліву сторону. Немає нічого складного. Далі я вже розібрав. Почну з самого головного. Коли ви відкручуєте оцих два, внизу вже викручені, оцих два болтики, не знімайте верхньої кришки. Там нічого нема. Я вже четвертий раз знімаю і четвертий раз про то забуваю. Тепер я вам покажу, що там всередині. От чому я кажу не знімати верхньої кришки. Тому що в верхній кришці там схований сам механізм, контактів там нема. І якщо ви його розберете, пружинки вистрілюють вам по приміщенню, і ви будете довго і нудно його збирати. <clears throat> Коли ви розберете, в чому проблема? Проблема в виробітку. Тут є такі латунні дорожки, і вони виробляються. Що я роблю? Це таку процедуру треба проводити, ну, мінімум раз на рік або й два. Як часто користуєтеся машиною, чи міський режим, чи... Ну, тут вже машина вам сама покаже. Що там є всередині? Є отакі бігунки. От вони є різні. Там нічого складного нема, ви інакше його не зберете. Інш, і, і, інакшим способом ви його не поставите, воно вам не защолкнеться. Тільки без, без зусилля акуратно ставите. Вичищаю ватною паличкою спиртом всі дорожки до блиску і придбав ось таку змазку для е, електроконтактів. На, наношу на дорожки і е, рік часу вона десь приблизно їздить. Ще є, ну, в мене в даному, іменно сьогодні, ніби все нормально, любить відірватися ще якийсь з отих дротиків. Це є, вони йдуть на кнопку сигналу. І вони там дуже-дуже-дуже погано. І коли вам відірветься з того боку, вам дуже казково повезло. А якщо воно обірветься отам всередині, я вже його там два рази паяв, то я вам співчуваю, треба таки розбирати верх, треба ті всі пружинки Виймати, запам'ятовувати, і от там навіть блистить припой, я вже там декілька разів якимось дивним способом. Бажано брати чим гнучкіший дріт, чим якісніший. Я брав останні, по-моєму, з якоїсь проводки комп'ютера, він дуже-дуже такий делікатний, і тут воно весь час рухоме, коли ви користуєтеся переключателем повороту. І тому от, оця їхня біда. Ну, у мене ніби з тим все поки що добре. Я вже зачистив, зараз буду наносити, наносити ту пасту і ставити на машину. Якось так. Робити все дуже акуратно, дуже ніжно. Я от оцей один болт, ще тільки перший раз не знаю, як розбирається, один болт, я його так і зірвав. І так він в мене, і, і тут я про нього пам'ятаю, я його не викручую. Тобто все треба дуже акуратно, ніжно робити, і я думаю, ви всі справитеся там. Ну, для того, хто вже розбирав, це півгодини роботи. Для початківця треба побавитися. Всім гарного дня, гарного ремонту і е, щасливої дороги. Миру. Ну що, я завершив ремонт. От про що я говорив, от на ті шурупчики прикручуються, ззаді фішка. Що у нас? Габарити є, ближні, дальні, <coughs> противотуманки, задні. Сигнал, все працює, повороти. Все працює, користуйтеся.